У студії Олексія та Людмили Медуниць «М-Studio» до війни займались близько сотні юнаків та дівчат. Сьогодні на заняття приходять до двох десятків дітей з різних шкіл та клубів.
Дуже багато дітей відсутні зараз. Це ми відчинили двері нашого залу для всіх бажаючих зовсім безкоштовно, щоб з усіх клубів, щоб якось підтримати свою форму. Тобто те, що ви зараз бачите, це всі, що залишилися в місті.
На вчорашнє тренування прийшли близько півтора десятка вихованців від чотирьох до сімнадцяти років. Хтось працював у парах, хтось через відсутність партнера чи партнерки працював самостійно. Семен та Ніка разом танцюють вже п'ять років, тренуються сьогодні і продовжуватимуть це робити після перемоги.
Ми ж танцори, ми повинні продовжувати тренуватися, тому, звісно, трошки, можливо, буде відпочинок і знову тренування.
Мені ще здається, що о, якщо в нас будуть заняття, то е, яко- е, на цьому занятті ми будемо спілкуватися тільки українською мовою і е, кожні п'ять хвилин будемо казати «Слава Україні! Ми перемо- ми перемогли!».
Данило в цей день займається самостійно. Його партнерка покинула місто через російську агресію. Данило говорить, чекає на зустріч з нею.
Важко дуже без партнера працювати, бо ти не відчуваєш якби та, е, взаємодії. Це дуже тяжко. Ліз, я гадаю, що ти зараз мене бачиш, і я бажаю, щоб ти повернулася до танцю як найближчим часом.
До війни вихованці М-Studio займали призові місця на міських, українських та міжнародних конкурсах. Олексій вірить, попереду після перемоги будуть нові призи, нові медалі.
Я не знаю, це таке питання аж до сліз. Ну що, всі зберемося, всі обнімемось і продовжимо танцювати.